Ранок у мене сьогодні такий, що новопасет запивала ранковою кавою. Ну, таке життя. Усім привіт! Для покращення настрою вирішила зробити собі зачіску. Забула зробити її на ніч, тому зранку помила волосся, воно у мене майже сухе. Наношу на кінчики олійку. У мене від Fructis, можете взяти любу, яка у вас є. Після олійки, до речі, хто бачить кота, він теж приводить себе до ладу. Після олійки буду наносити пінку для волосся, вона у мене не сильної фіксації, бачите, трієчка, ну вже яка є, можна було взяти і міцнішу. Загалом я користуюся нею не часто, отакого об'єму мені вистачить. Просто сьогодні я не планую довго сушити волосся, мені за короткий термін потрібно, щоб все висохло, тому, тому так, беру пінку, жмакаю все волосічко. Закріплювати буду звичайними резиночками мої джутики. Виділяю зверху отаке пасмо. І тут камера не захватила, як я плету цей джгутик, але потім ви все побачите. Ділю на дві частинки і бачите, отакий він виходить з двох частинок закручений джгутик. Як я закручую, теж зараз вам покажу деталі, це важливо, щоб він у вас не розпустився. Зараз покажу, як я це роблю. Котику моєму добре. Так, закрутила. Отака косичка в мене вийшла. Тепер дивіться. У довільному режимі вибираю наступне пасмо і дивіться, як я роблю. Закручую уперед на себе, а повертаю від себе назад. Якщо ви будете дотримуватись цього правила, то у вас це пасмо не розкрутиться. Кручу вперед, повертаю назад. Кручу вперед, повертаю назад. Кручу вперед, повертаю назад. Все. Зав'язую. Вони самі по собі такі виходять класнючі, що можна замість косичок діткам отакі джгутики заплетати. Дивіться, які вони прикольні виходять. Бачите, все тримається. Орієнтуюсь просто на товщину прядки, тобто нічого там не вимірюю. На цей момент я ще не знаю, скільки у мене там їх вийде, просто ну, в довільному порядку приблизно беру пасмо, щоб воно було не дуже товсте і не дуже тоненьке, щоб не тоненькі виходили кудряшки у мене, а такі більш ем, фактурні. Бачите, яка краса?
Закріплюю резиночкою і таким чином, о, нічого не розкручується. <laughs> І таким чином я заплетаю всю голову. Повторюю іншого боку і повторюю так само ззаду. Загалом шість штучок у мене вийшло. У вас може бути менше, може бути більше. І тепер я буду їх сушити феном. Якщо у вас класний фен, то у вас все висохне після цієї процедури. Я ще походила після просушки пару годин, бо в мене фен так собі. І мені потрібно було впевнитись, що всі мої пасмачка просохнуть. Через деякий час я знімаю резинки і пальцями розбираю все це, ну, щоб воно було окремо. Коротше, дивіться, тут я нічого не стала вирізати, щоб ви бачили, як воно тримається, яке воно виходить до того, як я його розберу пальцями. І на цьому етапі я ще не знаю, подобається мені чи ні. Я хотіла такого ефекту, знаєте, щоб кучері були не об'ємні, такі круглі, а щоб волосечко було, ну, ніби як плоске, я не знаю, чи можна так сказати, плоскі кучері. Ну, щоб такий був ефект, як, типа, просто воно хвилясте від природи. Там ззаду бачу, що воно не дуже просохло, не дуже розбирається, тому допомагаю йому руками. І тут розумію вже, що мені, в принципі, подобається, що саме такого ефекту я і хотіла, щоб воно було просто як хвилясте від природи. Бачите, ззаду там трошки не досохло у мене. Так, добре, розбираю пальчиками. І подивіться ще, покажу вам ближче, яке воно виходить. Досить непогано, слухайте. Бачите? Просто хвилясте від природи. І завдяки тому, що є пінка на волосі, зберігається фактура. Мені це подобається. Єдине, що мені не подобається, оцей проділ на голові. Тепер потрібно його якось на бочок робити. Наступного разу, напевно, буду робити зігзагом цей пробор, щоб він не був такий плоский і прямий. Вирішила вдітися, трошки зробити собі макіяжик і вже буду йти. Таке воно ззаду, бачите, як я закрутила собі таку зачіску.
І чесно, от мені прям подобається з макіяжем, взагалі класно, <laughs> дуже класно, ще такий чолочка у мене так ще лежить гарно. І цей пробіл на голові зверху не такий вже прям і неприємний. Подобаються мені такі кучеряшки, клас, лайк, буду ще таке робити. Пишіть, якщо ви будете повторювати таку зачіску, пишіть, чи вам подобається такий ефект. Ну все, я пішла жити і перемагати, всім па-па!